Туризм сьогодення має всі шанси стати механізмом, який запустить інвестиційні та розвиткові процеси як на загальнонаціональному, так і на регіональному рівнях, стверджують організатори круглого столу «Потенціал ен пе пе «Подільські Товтри» у розвитку туристичної інфраструктури регіону, який відбувся двадцять дев'ятого вересня у природному парку і зібрав турагентів, музейників, керівників об'єднаних громад та громадські організації. На засіданні обговорили туристичні магніти національного парку, ознайомилися з його успішними практиками та намітили дорожню карту спільних дій. Фінальною крапкою у роботі круглого столу стало підписання меморандуму про співпрацю між його учасниками.
Мета круглого столу, яке от сьогодні відбулося, це єдині, єдині спільні заходи, об'єднання спільних заходів, зусиль щодо розвитку рекреаційної діяльності, туризму, екологічного туризму, надавання повноцінного, нормального продукту для відвідувачів, гостей Національного природного парку Хмельниччини, Поділля. І у нас дуже гарні є архітектурні об'єкти, природні об'єкти, і ми хочемо об'єднати їх спільно, пропрацювати маршрути, пропрацювати їх з дотриманням вимог природоохоронного законодавства, проєкту організації території парку і належним чином облаштувати, а саме вказівниками, ну, у відповідності до відповідних норм чинного законодавства і закону України про туризм, і інших державних будівельних норм. Також е, сьогодні були запрошені до нас як органи місцевого самоврядування, так і представники туризму. Ми хочемо, щоб ті продукти рекреаційної діяльності, туризму надавалися, щоб нам дали пропозиції відповідні суб'єкти господарювання, яким чином нам облаштовувати ті чи інші місця, яким чином нам облаштувати там рекреаційні благоустрої наших вже існуючих рекреаційних ділянок, для того, щоб відвідувачам Національного природного парку і відповідних об'єднаних територіальних громад було комфортно і були надані належні умови.